Філософські ідеї Фіхте та Шелінга. Ідеї Канта із захопленням сприймав Йоганн Готліб Фіхте, який ще більше підсилив ідею активності суб'єкта, тобто людини, у процесі пізнання. Фіхте вважав, що з міркувань Канта можна без будь-яких втрат вилучити річ у собі, адже вона все одно не мала ніяких визначень. Тому весь зміст пізнання або ж зміст наших уявлень можна вивести з активності. Я джерелом будь-якої реальності постає Я, оскільки воно є безпосереднім тільки через посередництво я і разом з ним надається і поняттям реальності. За Фіхте самоствердження я тотожне з його буттям. Будь-яка реальність діяльна, і все діяльне є реальністю. Але задля того, щоб із діяльності я виник хоч якийсь зміст, йому треба мати межі, границі діяльності. Безмежне є невизначеним. І оскільки єдиною реальністю є лише я, то воно може розмежовуватися тільки із самим собою. Я відрізняє себе від себе ж самого у вигляді не я. І з цього протистояння починає розгортатися зміст усієї реальності я. Насамперед, це просторово-часові окреслення дії. Реальність я – це крапка, його відхід від себе лінія, заперечення лінії, площина, рух, площина, об'єм. Фіхте особливо наполягав на тому, що ретельно фіксована конструктивна діяльність розумового «я» відкриває шлях до однозначного підвищення достовірності та ефективності наукової теорії. І в тому він мав рацію щодо людини, що Фіхте вважає діяльність її першим і основним визначенням. Діяти, діяти – ось для чого ми існуємо. Відповідно, особливою цінністю стає свобода. Істинною метою людського роду є не розуміння буття, а розумне ставлення через свободу. Досить очевидно, що ідеї Фіхте були співзвучні своїй епосі, а багато в чому знаходять прихильників і в наш час. Ще один представник німецької класичної філософії Фрідріх Вільгельм Йозеф Шелінг, поділяючи думки Канта й Фіхте, по-своєму змінив і в ідеях останнього змістові акценти. Шелінг вважав, що вихідним пунктом для знання та виявлення будь-якої реальності є «я», яке себе усвідомлює. Будь-які кроки такого самоусвідомлення постають як єдність, тотожність об'єкта та суб'єкта. Останні завжди співвідносні. Сказавши об'єкт, ми не Неодмінно маємо на увазі, що то таким він є для когось, тобто для суб'єкта й навпаки. Водночас вони є сторонами розуму, що усвідомлюють себе, який лише один може бути початком як знання, так і реальність. Отже, такий розум є єдністю дій та споглядання, але це вже не окремий індивідуальний розум, а всезагальний світовий. Проте я, що себе усвідомлює, це споглядання, діяльність, породження і свобода. Шелінг робить висновок, що необмежені довільні прояви «я» мають більш цілісний, більш синтетичний характер. Тому мистецтво перевершує науку. Таким чином постулюється наявність водночас як свідомої, так і несвідомої діяльності. Такою діяльністю може бути лише естетична діяльність. Митець діє вільно, але не бездумно. Отже, Фіхте і Шелінг розвинули ідеї Канта в напрямі зближення форм інтелектуальної активності та форм буття, наполягаючи на їх генетичному зв'язку аж до повного ототожнення.